Солдати РФ нарощують сили в Херсонській області на півдні України, повідомив Київ, попередивши, що Росія може розпочати наступ там в останній відчайдушній спробі повернути собі імпульс у війні. Український генерал Олексій Громов заявив, що Київ покращив свою тактичну позицію навколо східного міста Слов'янська та відбив два села, але російські міста намагалися захопити східне місто Авдіївку та село Піски. Він додав, що українські війська були змушені перейти на оборону околиць Авдіївки. Пересування росіян, який Київ назвав масовою передислокацією, можуть бути частиною зусиль Кремля щодо захисту своїх територіальних надбань від прагнення України повернути собі окупований Херсон та території навколо Запоріжжя. Україна, ймовірно, візьме на себе стратегічну ініціативу, змусивши Росію передислокувати сили та змінити пріоритети зусиль у відповіді на українські контратаки. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Москва перекидає все більше особового складу та техніки до Херсона та західного регіону, жертвуючи захопленням Слов'янська та Сіверська, які, здається, залишилися позаду. Також до Криму окупанти переміщують військову техніку, зокрема артилерію та авіацію з інших регіонів України. Підготовка України до херсонського контрнаступу та перші операції цього контрнаступу в поєднанні з різким ослабленням російських збройних сил в цілому, мабуть, уперше дозволяють Україні активно формувати хід війни. За даними Генштабу України, щоб повернутися до Росії, солдати, що вторглися, калічать себе і прикидаються хворими. На брифінгу розвідки Генштаб України заявив, два авіаносці крилатих ракет морського базування перебувають у готовності до застосування високоточної зброї в акваторії Чорного та Азовського морів. Російські окупанти несуть втрати, деморалізовані і шукають будь-який шанс отримати легке поранення, щоб повернутися на територію РФ, вдаються до різних імітацій слабкого здоров'я. Крім того, наміри Росії щодо Запорізької АЕС залишаються неясними. Йдеться в останньому брифінгу розвідки Міністерства оборони Великобританії. На брифінгу йдеться, після 5 місяців окупації наміри Росії щодо Запорізької АЕС залишаються незрозумілими. Проте вжиті на об'єкти заходи, ймовірно, підірвали безпеку нормальної роботи станції. Вважається, що російські війська діють у районах, прилеглих до електростанції, і використовували дислоковані там артилерійські підрозділи для бомбардування території України на західному березі Дніпра. Російські війська, ймовірно, використовували більшу територію об'єкта, включно з сусіднім містом Енергодар, щоб відпочити своїм силам, і використовували охоронний статус атомної електростанції, щоб знизити ризик для свого обладнання та персоналу від нападу.